Один із найбільших блекаутів в історії сучасної Європи. Іспанія та Португалія почали підраховувати збитки, завдані масштабним збоєм в енергетичній системі. Точну суму наразі не називають, однак відомо, що йдеться про мільярди євро. Через відсутність світла було паралізовано авіасполучення, рух залізницею, виникли проблеми на дорогах. Національний суд Іспанії відкрив кримінальне провадження, аби з'ясувати, чи не був блекаут диверсією. Яким запам'ятався грандіозний збій і що кажуть про нього причини. Дивіться далі в ТСН.
Ці кадри добре знайомі усім українцям, які пережили російські обстріли. Столиця Іспанії – Мадрид надвечір. Окрім автомобільних фар на вулицях, жодного освітлення. Аби хоч якось врегулювати рух транспорту, на дороги вивели поліцейські патрулі. А так виглядало мадридське метро. Пасажирів, які застрягли прямісінько у дорозі, виводили по тунелю із резервним живленням. Деякі підсвічували дорогу телефонами. Набагато гірша ситуація в аеропортах, на залізничних та автобусних станціях. Багатьом подорожувальникам довелося пішки йти по коліях. Їх супроводжувала Нацгвардія. Тисячам мандрівників довелося ночувати на валізах. У містах були перебої зі зв'язком.
Y nada, dijimos que
Погано, погано, дуже роздратовано. Почуваємося безпорадними, бо нічого не можемо зробити. Це поза нашим контролем, тому нам просто доведеться з цим справлятися.
Офіси, кафе та ресторани – усі припиняли роботу через відсутність світла. У паніці люди масово штурмували банкомати, аби зняти готівку, а також закуповували продукти про всяк випадок.
Я купую про всяк випадок речі, які не псуються, консерв трохи, про всяк випадок.
Через несподіваний блекаут в Іспанії тимчасово призупиняли роботу усіх атомних станцій. Прем'єр Санчес оголосив в країні надзвичайний стан. Що могло стати причиною такого аномального блекауту, досі достеменно невідомо. Компанія-оператор твердить, версію кібератаки не розглядають. Все скидають на рідкісні атмосферні явища з перепадами температури. Водночас Національний суд Іспанії відкрив розслідування, чи не було масштабне відключення електроенергії кібердиверсією. Ретельне розслідування інциденту обіцяє і Європейський Союз.
En lo que respecta a las causas,
О 12:33 у системі раптово зникло 15 гігават електроенергії, і це сталося лише за 5 секунд. Що спричинило це раптове зникнення постачання? Це те, що фахівці ще не змогли визначити, але вони це зроблять. Відповідні державні установи та всі приватні оператори працюють разом, щоб зрозуміти, що сталося. Усі потенційні причини аналізуються. Я ще раз наполягаю, не виключаємо жодної гіпотези, жодної можливості.
Свою допомогу постраждалим країнам запропонувала Україна. Президент Зеленський зідзвонився з іспанським прем'єром. Каже, українські фахівці вже мають значний досвід роботи із такою проблемою після російських обстрілів і готові поділитися ним.
Наразі Іспанія та Португалія лише починають підраховувати збитки. Вже відомо, що йдеться про мільярди євро. Це і зупинені виробництва на заводах, і негаразди з транспортом, і зіпсовані без холодильників продукти у крамницях та ресторанах. За попередніми оцінками, блекаут в Іспанії та Португалії став одним з найбільших у сучасній історії. Він зачепив до 60 мільйонів людей. Катерина Федорченко, Оксана Ткаченко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.